Багато людей просило зробити огляд на дану погружну пилу Erbauer. Ну що ж, буду робити, буду розповідати вам. Давайте почнемо з того, що це стара вже пилка в мене. Я її брав беушною. Вона на той момент вже мала проблеми з підшипником в редукторі. Я його буквально тоді відразу і замінив. І з того моменту вже якби я до неї не ліз, тільки поміняв самі щітки в ній. Для яких робіт я її собі купував? Перше, це обрізка обзала, ну, там, з дошок. От є звичайна дошка, обзал обрізав і далі собі її на циркулярку дошку різати. І торцювання там широких щитів, які мені не влазять в мою торцовку. Це якби все, для якої роботи я брав. Кілька разів різав я її Д С П, скажу відразу, вона робить сколи, хай би який там диск не був, вона, ну, буде робити сколи. Тому що це не професійна погружна пила, більше я би сказав побутова. Тому для таких побутових задач я її собі і брав. Купував я її на O L X три з половиною тисячі гривень разом з двома направляючими шинами. Людина продавала, тому що вона, ну, не потрібна була їй ця пилка. А я собі взяв якраз для такої роботи чорнової. І вона мені, ну, мені її вистачало ось так. І в принципі зараз вистачає. Але зараз уже повилазили болячки, які ну, досить так спричинюють дискомфорт в роботі з нею. Давайте перша її болячка — це ось такий люфт з'явився. Тобто ось тут, в цій станині, там, де є отвір, в який вставляється пальчик, відповідно, ну, вона таким чином кріпиться до самої підошви, ось там з допомогою одного пальчика. Ну і відповідно вона ще тут ходить по цих різних пазах. І тут одна пружина. І в тому отворі, де вона якраз то наш пальчик кріпить її до підошви, є вже вироботка. І через це в неї такий люфт. Далі наступний момент, вона має люфт на е, направляючій шині. Я думаю, чутно було. Це через те, що дані ексцентрики ось тут вже вони стерлись. Тобто вони вже там ніякої ролі не відіграють. Ніяк не притискають саме цей направляючий горбик на